Ремні сорту крем+екстра. десять кілограмчиків тут.
Марічка є?
Ціна три тисячі п'ятсот гривень за цілу коробочку таких ремнів. Тут іде повний мікс.
Марічка.
Чоловічі та жіночі модельки, можуть попастися дитячі.
Є.
Ось такий, це пише на сто п'ять сто десять.
Вау! Комплект, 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 комплект.
Таким металевим. Він іде шкіряний.
Комплект. Ціна тисяча вісімсот Байкова італійська пошта.
Наступна моделька, до речі, тут дуже багато шкіри попадається. Ось такий жіночий тоненький.
тисяча вісімсот. Перший, хто напише прізвище, забирає кошти.
Розмір М-ка. Так, далі. Ось такий червоненький.
Не розпакувати можна, дівчата, але це
Розмір не бачу.
Ларіс, напиши прізвище.
Емочка так само.
Малюк. Я заберу. Ой, дівчата, давайте хто перше прізвище, то і того і мішечок.
Ремнів досить, досить багато виходить на десять кілограм. Ось така моделька, такий шоколадний. По розміру це буде сто.
Малюк перша була. А давайте Юлю списом, я що ти будеш брати?
І теж шкіряний.
Я думаю, що менше не буде, це постіль.
Наступний.
А?
Знову ж таки шкіра, п'ятдесят вісім сантиметрів.
Це постіль, малюк, е, мішечок ваш. Ти і так нижче
Ось такий масивний.
Ми нижче ми вже дати не зможемо.
Далі повністю новесенький.
Давай запитаємо. Що це? Це байкова постіль.
Ось така моделька. Дуже класно, бо тут іде різноманітний вибір.
Давайте ще такий? Давай, ще Марічка бажає. Бажає. Ну, давай.
Дивіться, ось такий.
Але такий гарний. Тримала для себе.
Так, теж якийсь брендовий. сто п'ять.
Тримала для себе. Тому що це дуже гарно.
Так, наступний такий плетений.
Зверху комплект. Оце. Оце зверху.
Ось така моделька. Розмір я не бачу.
Комплект. Піжамний.
Наступний такий.
Тоді пледик.
Такий легенький.
Дві наволочки і два комплекти.
Цей дуже класний. Мені теж, здається, шкіра буде.
О, кріс.
Дивіться, який класний.
Тут пані є, тут пісня. Попадається, звичайно.
Чоловічий. <clears throat> сто п'ятнадцять.
тисяча вісімсот ціна цього мішечка.
Наступний ось такий.
Ну, реально. Нічого.
дев'яносто п'ятдесят пише.
Чому ти Та нема прізвища.
Ось така моделька.
Три комплекти, не два.
Наступний.
Тарасенко беру. Діма забирає.
Теж іде повністю новесенький.
Так? Тарасенко.
Ось такий металевий.
Ціна мішечка тисяча вісімсот. Яка оплата? Дивіться.
Далі, знову ж таки, повністю новесенький.
Працюємо предоплата п'ятсот гривень, решта на пошті або повна оплата на рахуночок ФОП.
Дивіться, який крутезний.
Відправочка у нас кожен день, окрім неділі, і Укр, і Нова пошта.
Довгий. Так, Армані.
Плюсаніть, якщо зробили. До менеджера обов'язково.
Ось така моделька. Такий темно-синій.
Ні, синок, гарно.
Далі. Червоненький.
Зараз ще дам один працівник.
Теж іде повністю запакований.
Пише. Рім, плюс є. Я закріпила номерочок нуль дев'яносто сім сімсот сорок вісім п'ятдесят вісім.
Наступний, знову ж таки, чоловічий.
Єдиний номерок,
дев'яносто п'ять.
Нагадаю, що ми перші нікому не пишемо.
Такий.
Але все, Віка.
Вау.
Такий чоловічий.
Наступний мішечок. Що, тисяча Байкова плоть.
Так, тут я ще розмір не бачу. Далі повністю новесенький.
Терпеть тут нет.
Ось такий текстильний.
Це тут байкова плоть. Гарний перший сорт.
Такий тоненький жіночий.
Куча нам.
Кокаїна.
Ціна мішечка тисяча вісімсот.
Ось такий.
Для того, щоб забрати, треба написати ваше прізвище.
Теж іде текстильний. Далі така моделька.
Мовчать.
Це, до речі, рухається, можна пересовувати.
А?
Продай за тисячу.
Є за тисячу?
Наступний.
А, є, до речі, один мішечок за тисячу, другий сорт.
Ще один тоненький жіночий.
Де? Де?
О, диви, ще такий є гарний.
Така моделька.
Ні, давай я за тисячу.
Шкіряний тоненький.
Де за тисячу?
Далі.
Цей проданий від нас.
Ось такий світленький,
Зараз а можна змінити.
тонесенький.
На який рік?
Такий білий в чорну полоску.
Можна. На який ви бажаєте?
три тисячі п'ятсот гривень за цілу коробочку таких ремінців.
Так, Рівно мішок висить.
Це яке прізвище?
Ні.
Ось такий тоненький.
Толкач?
Тарасенко, да, ви? На оцей. Рім, ви ж Тарасенко?
Далі ще один шкіряний.
На який? На
На який на оцей?
Ось такий.
На ось цей Рім?
Так, наступний.
А Тарасенко все класно.
Такого плану.
На цей.
Теж тоненький.
А ну.
Ти хочеш той скрін?
А, давай тут хотіла що те саме.
Така моделька, це якийсь бренд Gucci.
Аня. Тарас.
Дивіться, Gucci.
Робіть скрін, але збирайте менеджеру цей скрін.
Є всі логотипчики тут.
Тільки один.
Ось такий.
Чекаємо на плюс.
Хай, давай я покажу той, що репнув.
Така моделька теж
Репнув?
Реп, розвалив.
іде шкіряний.
Давай. Є, окей.
Ще один шкіряний, сто тридцять сантиметрів.
Хоч давай.
Зараз покажемо він. А,
Трошечки реп.
Чоловічий.
репнув пакет.
Трошечки репнув.
сто п'ятнадцять.
Тому що тут комплектик візьму. Я хотіла його взяти, а скотч тріснув.
Наступний.
Дивіться, які два номера.
Такий з камінчиком.
Номерок я закріпила.
сто десять сто п'ятнадцять. Теж іде, до речі, шкіряний.
Ось, дуже дякую вам.
Дуже багато шкіри.
Дивіться, які номера.
тисяча вісімсот.
Така моделька.
Два. І два.
Наступний.
Вони як плюші, макрами, коротше, класно.
Такий. Це вже ейч енд ем.
На резиночці просто.
Два.
Такий.
Далі.
Якийсь іспанський, італійський.
Дві тисячі, ми хочу сказати, дві п'ятсот. тисяча вісімсот ціна.
Теж іде шкіра на сто.
Наволочка. З нею можна ще три пошити.
На сто. Італія.
А сердечко то що?
І ще одна наволочка.
Сердечко, сердечко, А, ось.
Такий.
Це наволочка. Надовго.
Дві. І все типу комплектами, дівчата.
Наступний такого плану, шоколадний.
Ну це класно, за тисячу вісімсот це бомбезно. Це теж ще наволочка.
Така моделька.
Байкова постіль. Ціна тисяча вісімсот.
Комплект.
вісімсот.
Дивись, комплект.
дев'яносто п'ять теж шкіра.
Підодіяльник.
Дивись. Чікс.
Ага.
І ще от. І дивись, дві наволочки.
Наступний сто п'ятнадцять теж шкіра.
тисяча вісімсот, дівчата, забирайте. Тут постіль Італія.
Такий.
Для замовлення пишемо прізвище.
Мені дуже подобається постіль. Дивись, на довгу подушку.
Така моделька.
І що ми?
Підодіяльник.
А це часом не до тої червоної?
Так, далі
До якої червоної?
Там було червоне.
такий.
Дівчат, ну це бомба.
Біленький жіночий.
Ціна мішечка тисяча вісімсот.
Так, у нас тут ще чуть-чуть лишається. Такий шкіряний.
Це можна до нового піднімати.
Дитячих тут не попалося жодного, суто всі дорослі.
А прикатив ще без рукавки, три п'ятсот екстра сорт є.
О,
Ще один шкіряний.
це дивись,
Можливо, знайдемо перший плюс другий сорт за тисячу сімсот п'ятдесят.
яка красота.
Я вам скажу, практично все тут іде шкіра.
І він такий гріється. Він як е, худі
Дуже гарно.
сто п'ять.
пледи шиють з таких е, з такої,
Тканини.
Такий
такої тканини.
На матраси. Ніхто не забирає.
широкий. Ще один чоловічий.
тисяча вісімсот.
Забирай.
Є за тисячу один мішечок, народ.
Покажи їм ще за тисячу.
Така моделька.
І не буду більше розпаковувати. А тут ще дивись.
Така плетена.
Такий комплект.
Пухнастий.
Ні, мені здається, це бомба.
Ще один шкіряний.
тисяча вісімсот. А де за тисячу що ти був?
Та був тільки що.
Тільки що, тільки що?
Ми ж два давали. Було два мішка.
Де?
Так, наступний. О В С.
Підписаний ще один.
Такий жіночий, такий елегантний, гарненький.
Знайшла?
Да.
Все.
Тут, до речі, є ще один такий запакований, він іде на резинці.
Народ, ось такий останній мішечок за тисячу гривень. Дивіться. десять кілограмчиків. Другий сорт байкова постіль.
Такий
Дивіться.
Останній лот.
текстильний.
Останній за тисячу гривень.
Так, і ще трішки.
Ну, може, піти на другий поверх, там постіль є.
десять кілограмчиків.
Не хочеш?
Повністю новесенький.
Тисяча гривень.
Це другий сорт, дівчата, останній лот.
Шкіряний.
Беріть, поки є, потім не буде.
Тільки що вже забрали такий.
Такий.
Добре.
Мовчи.
То значить постілі більше
І це що за?
Яскравенький, це дуже-дуже гарний.
ніхто не хоче, бо на горі там ще є оновлення.
Ні, не хотят.
Чекай, наклейки.
Наступна моделька така. вісімдесят п'ять.
Так, що я вам показувати? Є фліска за тисячу триста п'ятдесят.
Далі повністю новесенький такий.
До речі, є фліска за дев'ятсот п'ятдесят.
Запакований. Колір, певно, буде темно-синій.
Є дитяча фліска за дев'ятсот п'ятдесят.
Така моделька.
Народ, пишіть.
S. Oliver дев'яносто.
Рушники є один мішечок. Останній за м, дві п'ятсот та шістсот.
Tommy Hilfiger. Ось такий чоловічий. Ні, це або дитячий, або якийсь дуже маленький
Халати піжами. Тут
Фліска
розмір.
халати.
дев'ятсот п'ятдесят.
Фліска, дивіться, мішечки по дев'ятсот п'ятдесят. А ну напишіть, що де магазин.
І останній це ось такий.
А за ціна.
І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків, ціна три п'ятсот.